Думи, думи мої, думи.
Вас вітає постійна шкільна рубрика Healthy School. дев'ятого березня народився Тарас Шевченко.
Шевченко був невисоким, мав зріст сто шістдесят чотири сантиметри.
Твори Тараса Шевченка перекладені більш ніж ста мовами світу.
За все своє життя Шевченко пробув в Україні п'ятнадцять років.
Понад тисяча пам'ятників Тарасу Шевченку встановлено у світі.
Найменше у світі видання Кобзаря має розмір менший за макове зернятко.
Найвідоміша картина Тараса Шевченка – це «Катерина». Він був талановитим художником, який створив більше три тисячі картин. Заповіт – це найвідоміший вірш Шевченка. Сьогодні слова Шевченка є важливими для кожного. Вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте.
Імена в сім'ї великій, сім'ї вольній новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Слова поета стали пророчими. Ми щиро дякуємо всім захисникам і захисницям України.
Борітеся, поборете, вам Бог допомагає. За вас правда, за вас сила і воля святая.
Все буде Україна!